Друзі, шістнадцяте липня. Стан Юпітера можете спостерігати. У мене і такий, і такий, і такий, і такий, і ось такий. Це, мабуть, не сьогодні сталося, але я прозівав той момент забарвлення перших ягод. Ось вони. Це Юпітер щеплений на Лідію. Ось місце щеплення. Минулого року щеплював. Цього року сигнальний урожай. Виморожені рукави. Досить сильно заморозками, але там, де залишилося, бачите, є певний урожай. І на цих пагонах залишав пасинки. Оце ось також пасинок іде. І от на ньому, бачите, також є гронка. І вон іще одна на ньому є гронка. І далі ось пасинки йдуть. Також є суцвіття. Спеціально так робив, тому що на цьому щепленні дуже багато вимерзло. І щоб не жирували лози, залишаю на них пасинки. Воно то так виглядає страшнувато, запущено, але це, скажімо, спеціально зроблено цього року. Якби оці всі пустоти були заповнені, то, звичайно, проводив би чеканку і пасинкування так, як треба. Кущі то були старі, на які прививав. Там потужна коренева система. Там коріння ще таке, дивіться. От кореняки добрі. Отака от радість у мене. Так, ну і Юпітер біля хати. Цей на власних коріннях, цей не щеплений. А тут навантаження більш серйозне. Я його не нормував. Ну, та я і той не нормував. Але той мороз пронормував гарно. Та й цей був підморожений, але тут деякі пагони, видно, тільки виходили із бруньки і дуже швидко відновився. Так, тут усе непогано, нема ще забарвлення, але бачу оїдіум. Ось на цій ягоді і на сусідній. І ось треба чимось обробляти. Ей.